Доброго дня! Сезон консервації продовжується. Я сьогодні буду робити аджику. Кому цікаво, заходьте і будемо разом готувати. Я буду аджику робити на 3 кг помідор. У мене такі вони маленькі, вже як останні, мабуть, з огороду. Ну, я купила їх на базарі, звісно, вже у бабулічок. Такі вони всякі різні, жовтенькі тут. Ну, на аджику піде все. І зовсім маленькі. Так, а в мене тут трошки більше. Я думаю, може щось відійде. Помиті вже приготовлені помідори. Зараз я їх буду крутити на м'ясорубку. Ще нам будуть потрібні болгарські перці. У мене тут майже всі червоні, але трошки є і зеленого. Почистимо і десь так, щоб в кількості було десь кілограм почищеного перцю. Часник 400 грамів почищеного. Будемо чистити. Гострий перець. У мене тут три виду. Я не знаю, який цей на смак, чи він гострий дуже, чи він просто зелений та й все. Але в мене є такий вогник, такий маленький. І є отака перчина. Буду кидати разом з зернятами, тому що любимо гостру аджику. Сіль 100 грам треба буде, цукор 150, 100 мл оцту і 150 олійки. Все, готуємо. Швиденько перекрутимо наші помідори. Я буду крутити на електром'ясорубці. Збираємо машину, м'ясорубку. У мене нова, новісінька. Чоловік тільки подарив, купив. Боже, як я хотіла, мріяла про таку. Зараз подивимося, як вона працює. Помідорчики я перекрутила, тепер будемо перекручувати перчик, теж на м'ясорубку. Також я відріжу тільки хвостики від цього перчика, отак от, і прям цілий буду його з зернятами крутити на м'ясорубку. Овочі, помідори, перець болгарський, перець гострий, все перекрутила і ставлю на вогонь. Зараз добре помішаю і 35 хвилин буду проварювати. Ретельно помішаємо, щоб все добре з'єдналося. І хай собі вариться, закипає А потім ми будемо додавати сюди сіль, цукор і всі інші інгредієнти. Тим часом начистимо чесничку. Чесничку треба багато, 400 грамів, тому треба буде або перекрутити через м'ясорубку, або вичавити на чеснокодавку. Перекручу його на м'ясорубці і додам в аджику вже в кінці за 10 хвилин до кінця приготування. Часник готовий. Аджика наша проварилася хвилин 15. Я трошки зняла піну. Добавляю 100 грам солі. Так. І 150 грамів цукру. Ретельно все перемішую і ще готую хвилин 20. Додаємо стакан олії 150 грамів, такий стаканчик 150 грамовий. Все ретельно перемішую і хай хвилин 20 ще готується. Аджика кипить наша вже хвилин 15. Постійно помішую, щоб вона там не пригорала. Вона не дуже густа. Якщо вам треба густіше, то додавте ще перцю болгарського, але ми таку їмо. За 10 хвилин до кінця приготування ми додаємо часничок. І добре, ретельно помішаємо. Добавляємо оцет 100 грам. Все ретельно перемішуємо і готуємо ще хвилин 10. Хай покипить добре. Заздалегідь приготуйте баночки, що були вже простерилізовані і помиті, простерилізовані кришечки і баночки, тому що все тут конвеєр. Влітку це, як консервація, це заздалегідь треба намивати, щоб на всяк випадок завжди були баночки помиті. Хто зна, що нам ще придумається в голову прийде і що ми захочемо законсервувати сьогодні. Всяке буває. Так, хай кипить 10 хвилин. Аджика покипіла 10 хвилиночок, стала яскравіша, густіша. Трошки уварилася. Ну, часничку ж багато додали. Все, можемо розливати. Гостра. Я вже скуштувала трошки. Гострувата така. Дивіться, коригуйте гостроту гірким перцем.
Все, розливаємо по баночкам і будемо закатувати. Гарна аджичка вийшла, швидко готується, мінімум інгредієнтів. Накрутили все. То часник тільки довго чистити часник. А так все остальне все дуже швидко. От така у нас аджика вийшла. Перевертаємо баночки, баночки гарячі. Як по потребі треба витирати, витирайте баночки. Аджику я закатала. Получилася така величенька партія. І навіть 700-грамова баночка є, і така маленька. Ну, це ми на пробу залишимо таку малесеньку баночку. Тут грам 100 залишимо собі на пробу. Так, всім дякую за увагу. Грамовки всі напишу в описі під відео. Ставимо під ковдру до повного охолодження. І до побачення, до нових зустрічей!